Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада, що ви зі мною. Ну що ж, на календарі в нас серпень, а це означає, що можна зняти підсумки розмальоване в липні. Якщо чесно, я не думала, що це відео вийде, оскільки місяць був важкий, такий напружений, жаркий, і на розмальовування в мене було зовсім мало часу, та й не хотілося в таку спеку щось робити. Але, напевно, людина адаптується до всього, і з середини місяця в мене, ну, появилось бажання до розмальовування. І так, в цьому місяці на диво виконано 9 робіт, тобто так само, як і в минулому місяці, і тільки 3 з них по номерах, інші такі більш серйозні роботи. Затронуто коло життя, яке я щомісяця роблю. Тому вважаю, що досить таки гідний результат і є що вам показати. Розпочну я з робот по номерах. Такі простенькі відпочивалочки. Думаю, не всім це цікаво, тому це швиденько покажу. Ось такі Аріель, розворот, виконана ручками, ой, не ручками, вибачаюсь, акриловими маркерами Лангу. Вони такі більш укривисті. І мені подобається результат. Не потрібно їх брати в файлик. Все просто, нічого не липне, не розмазується. Тобто матеріал досить гарний. Так, наступна робота також по номерах, але більш така, як на мене, цікава. Ця, в принципі, книжка мені більш цікавіша, оскільки вона складніша і результат виходить значно гарніший. Ось такий тигр, це, здається, з мультфільму Мауглі. На фоні це ручка Лангу, оцей бірюзовий також Лангу, все інше це акрилові маркери. Малювалось досить швидко, приємно, такий антистрес під серіал. Взагалі я й не помітила, як я це з таку велику площу розмалювала. Але мені подобається. Це, як я вже сказала, ця книга цікава своїми деталями і гарні результати виходять. Але тут тільки одна робота все-таки. Наступна робота це в таких лисичках. Вона проста, також відпочивалочка, але все-таки я рада, що я її також беру. Вона трошки продвигається. Ось такі видрочки. На фоні олівці, здається, призми, листочки, це все акрилові маркери. Така вода, якась незвична така палітра, не захотілося блакитною робити. Зробила, наче вечірнє таке небо, вечірня вода.
Наче ось так, нічого такого. Всі такі ілюстрації в мене літні, я б сказала, я підбирала чомусь під спеку, це все таке літнє. Наступна ілюстрація в русалочках. Це вже в мене третя ілюстрація в цій книзі. Я дуже рада, що вона просувається. Ось така панночка, яка відпочиває. Також взяла таку теплу літню палітру, жарку на якихось джерелах. Тут підложка акварельна, допрацювала оце акриловими маркерами і олівцями. Просто неважко, але такий гарний результат. Ось така. Тут багато можна ще підібрати до літа, не знаю, може в наступному місяці також її затрону. Так, і ця книга, це я підібрала спеціально під маркери. Вибирала ілюстрацію таку, щоб і не важка, і не жалко було зіпсувати. Ось така це Home Sweet Home, якась кімнатка, спальня жіноча. Також виконано все маркерами моїми новими Охуху, бачите. Олівцями тільки трішки допрацьовувала, зовсім небагато. Все інше маркери. Ну, проба пера. Якась така вона дитяча, мені здається, вийшла. Але ці ілюстрації такі не передбачають, не знаю, чогось такого дивовижного. Ось так. Наступна ілюстрація в моїй новій книзі, яку я замовляла на Якубо. Ну, вона у мене місяця два лежала, нарешті також до неї час прийшов. З таких для поціновувачів хорора. Я люблю таке, але чомусь не часто беру, не знаю чому. Досить предзамовлення було на 3 тижні, на місяць, тобто, але прийшла вона швидко. Ось така горгона, медуза, не знаю, в мене вийшла. Також це тільки проба пера, я тільки пробувала, що з цього вийде. Мені подобаються маркери своєю яскравістю, але я б сказала, це, бачите, маркери. Також досить довго над нею сиділа, ці всі змії вимальовувати, це було досить важко, не знаю, як на мене. Але цікаво, новий матеріал. Лице, яке, я б сказала, що в мене не досить добре вийшло, я не вмію портрети малювати. Ну, годиться. Годиться. А так, книга, якщо хочете, можу зняти горталочку. Книга цікава, така часом навіть занадто містична, але на будь-який смак є картинки. Мені подобається.
Так, і третя картинка, яка виконана маркерами. Я думаю, що я вже трошки набила руку, і вона мені значно більше подобається. Це в міфографіки. Зараз покажу. Також літня. Я вибирала, якщо чесно, думала зняти літнє відео, але передумала, тому просто розмалювала без камери. Ось така ілюстрація, також все маркерами. Я з неї намучилася. Спочатку зробила воду не такою, потім я переробляла її, але результат того вартий. Мені подобається, як скати вийшли, такі сіро-блакитні, такі, як потрібно. Да й вода досить гарна, і небо. Все-таки потрібно вміти користуватися різними матеріалами, тоді результат буде гідний. Ось така картинка вийшла. Чомусь також люблю цю книгу, але ілюстрацій тут взагалі тільки три штуки. Шкода, шкода. І остання ілюстрація виконана в колі життя. Я прям її вмостила в цей кінець місяця, 30-го, 31-го. Хотілося все-таки, щоб робіт було більше, та й зробити її хотілося, цю ілюстрацію. Так, виконана ось така ілюстрація на фоні інктенсами. Дерево — це маркери Кові, які я показувала, а грифони зроблені олівцями призмами. Дивилась дуже багато пінів, але так нічого не підібрала, тому що я хотіла бачити на фоні червоне, а їх чомусь синіми. Ну, так вийшло, мені здається, досить непогано. І тому завдяки цій ілюстрації в мене 9 робіт в цьому місяці вийшло. Я задоволена і результатом, і тим, що кожний місяць я беру тут картинку. Ось такі результати в мене вийшли. Надіюсь, вам що сподобалося. Пишіть, що. Моїм фаворитом, напевно, це буде в міфографіки, це серфер. Він такий самий-самий гарніший, як на мене. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть, що сподобалось, чи ні. Дякую за увагу. Бувайте, до зустрічі!